Вітання глядачам проекту «Говорить Великий Львів» та телеканалу НТА. Сьогодні будемо обговорювати дуже гарячу тему – візит нашого президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. На всі питання, які турбують українців, ми спробуємо поговорити і з'ясувати із юристом-міжнародником, політичним експертом Андрієм Смолієм. І, пане Андрію, перше питання до вас – це як ви думаєте, який сигнал Байден хоче послати Путіну тим, що сьогодні він у себе приймає українського президента Володимира Зеленського? Це достатньо такий потужний, загально, я б сказала, політично-світовий сигнал Росії. І як ми можемо трактувати цю сьогоднішню зустріч обох лідерів на пагорбах Білого дому?
Доброго дня, слава Україні! Вітання всім, всім глядачам.
Слава.
А насправді, дійсно, це дуже потужний сигнал. Це, в принципі, демонстрація того, що Сполучені Штати Америки не те, що з Україною, а Сполучені Штати Америки ставлять на українську перемогу. Тобто навіть не просто на стримування агресора, як це було, припустимо, там навесні цього року, так, чи влітку цього року. А сьогодні мова вже йде про те, що однозначно потрібно забезпечити Україні максимально перемогу і максимально в майбутньому вихід, в принципі, з такого поняття, як війна на українських умовах. Це перше і однозначне, що хотіли послати, власне, Кремлю Сполучені Штати Америки. Це меседж номер один. Меседж номер два – це, звичайно, демонстрація того, що Україні потрібно посилити, власне, допомогу. Ми просимо що? Ми сьогодні просимо славнозвісні системи протиповітряної і протиракетної оборони «Петріот». Це дуже важливо також. І ми розуміли, що протягом всіх цих місяців, 10 місяців у нас війни, повномасштабної де-факто і де-юре, але ми досі не отримували настільки потужних систем протиповітряної і протиракетної оборони, як «Петріот», і, в принципі, їх на даний момент не маємо. Тобто буде ставитись питання про те, скільки це буде, яка буде кількість, так, наскільки ефективно і наскільки в часових проміжках будуть готові наші військові для того, щоб працювати з цими системами. Це друге питання. Ну і, в принципі, загалом військова допомога. Ми добре знаємо, що зараз Конгрес Сполучених Штатів Америки повинен ухвалити рішення про комплексну допомогу і комплексну підтримку України на весь 2023 рік. Чому це станом на сьогодні важливо? Та тому, що всередині січня більшість у Конгресі, вона вже буде трошки іншою. Там більшість буде за республіканцями, які ставитимуть питання про моніторинг, ставитимуть питання, власне, про так би мовити, звітність. Ну, за певною мірою може загальмувати, так би мовити, допомогу Україні. Хоча, знову ж таки, я однозначно за те, щоб можливо, і перевіряли, можливо, і звітували. Тобто це нормальний процес. Тут не треба звинувачувати там тих же ж самих республіканців, це їхнє право, це їхні гроші американські, їхня країна, їм вирішувати. І, звичайно, ми добре розуміємо, що є в тому числі абсолютна підтримка у більшості республіканців стосовно і постачання зброї, і стосовно підтримки України, тому двопартійна підтримка вона є. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що з політичної точки зору і з точки зору того, що по суті в 2023 році вже буде де-факто стартувати виборча кампанія на президентські вибори 2024 в США, тому, звичайно, що бажано для Білого дому, бажано для Байдена зробити все, щоб саме їхня більшість виділила ці кошти і запланувала їх на весь 2023 рік. Ну, але крім цього, ми повинні бути об'єктивні того, що однозначно можуть бути і певні інші питання ставитися. Можуть ставитись питання майбутніх можливих так званих перемовин. Так? Тобто кулуарно, звичайно, це буде обговорюватися. Які умови, як Україні підходити до цих перемовин, власне, на що можуть, на які певні там поступки можуть піти Сполучені Штати Америки стосовно Кремля. Тобто ми повинні бути також свідомими того, що в певних колах, в певних елітах, в тому числі і в США, є думка про те, що, наприклад, там треба все ж таки буде у майбутньому іти на якісь поступки для того, щоб, ну і це вже, мабуть, інша тема для розмови, для того, щоб, власне, так би мовити, залишити Росію в тому вигляді, в якому вона є зараз, тому що в США є певні перестороги щодо ядерної зброї, щодо можливого поширення конфлікту і на інші держави. Тобто тут є цілий комплекс питань, які можуть бути обговорені. Те, що буде однозначно опубліковано в публічному просторі, і те, що, власне, буде заявлено, ми повинні розуміти, що це 50% від реальних тем обговорень. Тобто те, що я назвав, це і однозначно меседж політичний для Європи, для всього світу і, перш за все, для Кремля. Друге, це допомога Україні за допомогою систем ППО, ПРО. Це постачання, можливо, ракет збільшеної дальності, там мова йде про 300 кілометрів, хоча є певний скептицизм зараз серед більшості кіл Сполучених Штатів Америки щодо цього, але можливо, наша влада переконає Білий дім.
От, власне, якщо дозволите, я би хотіла закцентувати зараз увагу саме на тому, чому Зеленський таки фізично повинен приїхати до Вашингтона і чому важливо, щоб він звернувся до Конгресу, фізично присутнім був там, бо, власне, на цих днях має голосуватися ця макрофінансова допомога для України, яка, здається, 49 чи 45 мільярдів доларів сягає, аж це, ну, просто шалена сума. І ми розуміємо, що навіть Ненсі Пелосі офіційно запросила кожного конгресмена, щоб він особисто прибув на цю промову Зеленського. Я так розумію, для того, аби він їх переконав таки проголосувати. Як ви думаєте, взагалі, які ваші ставки? Вони проголосують за цю макрофінансову допомогу чи ні? Чи вдасться Зеленському, ну, переконати їх в цьому, будучи вперше за весь час повномасштабної війни за кордоном, це його перший офіційний візит за межами України? Як ви думаєте, вдасться переконати йому чи ні?
Проголосують. Проголосують, от тут я переконаний на 99,9%, що це буде зроблено. Є консенсус і серед демократів, і серед республіканців. В принципі, він є. Звичайно, там, ще раз кажу, є певні питання по можливо, розподіленню цих коштів, бо не всі кошти, звичайно, це не повністю військова допомога, це лише часткова військова допомога, там до 20 мільярдів. Все інше – це допомога дійсно макрофінансова, тобто це підтримка банківської системи країни, це, в принципі, підтримка бюджетного процесу в країні. Тобто отут є, звичайно, певні, як кажуть, камені спотикання, як потрібно розподілити ці кошти, як потрібно за ними певний нагляд встановити, чи потрібно це зробити, до речі, на чому наполягають ті ж самі республіканці, про що ми вже говорили. Тому, звичайно, щоб не виникло ось цих дискусій, які могли б затягнути цей процес до січня місяця, а там уже змінюється трошки ландшафт у Конгресі, звичайно, для цього бажано виступ президента, для цього бажано, щоб Зеленський сказав своє слово, якісь певні докази продемонстрував і вплинув інформаційно. Ми живемо в часи інформаційної доби, коли дуже важливі, власне, і в тому числі певні медійні, так би мовити, підходи, інформаційні підходи, це теж дуже важливо. Але я ще раз говорю, от візит президента до Сполучених Штатів Америки – це однозначно добре, це великий жирний плюс, тому що все, що було до цього, це були або телефонні розмови, або спілкування безпосередньо, так би мовити, через посередників. Тут в цьому випадку буде пряме спілкування Зеленського з Байденом, Зеленського і представників України з владою, з Білим домом. І це буде означати, що ми зможемо отримати щось більше. Ми зможемо, зрештою, наприклад, по тих пунктах, по яких ми ще не переконали нашого головного союзника, ймовірно, переконати це зробити.
І я от тут на цьому місці хочу вас зупинити, бо важлива інформація, яка вже просочилася в ЗМІ. Наразі вона не підтверджена, але є інформація, що, можливо, сьогодні Сполучені Штати будуть готові проголосувати за визнання Росії країною-агресором. І це вперше, коли Штати будуть на такому офіційному рівні визнавати Росію країною-агресором. Також, як ви думаєте, взагалі, чи можливе таке рішення і чи справді Сполучені Штати наразі вже готові до такого рішення?
Ну, це рішення, дивіться, теж будемо відверті, це рішення є виключно політичним, тобто воно не накладає ніяких додаткових, ймовірно, важелів впливу. Єдине, що дійсно там, можливо, буде більша можливість у Байдена щодо накладення санкцій, так, без, припустимо, згоди Конгресу, так, така є також інформація, але знову ж таки потрібно читати цей законопроект, дивитися, що там є станом на сьогодні. Це лише інсайдерська інформація, ми не бачили тексту, тому ми не можемо 100% стверджувати, що там прописано, але політичний крок – це буде однозначно дуже і дуже добрий, це буде сигнал для інших держав про те, що з Росією не варто мати справ. В тому числі це буде сигнал там для країн Близького Сходу, Азії, які досі продовжують мати доволі тісні торгівельні бізнес-зв'язки з окупантами. Але все ж таки найкраще було б, якби Сполучені Штати Америки визнали Росію державою-спонсором тероризму. Ось це дійсно був би крок. На жаль, вони ще до цього не дійшли. На жаль, вони цього ще не роблять. Чому вони цього не роблять? Тут є, звичайно, певні думки, що це нашкодить відносинам США з тими державами, які зараз активно торгують з московитами. Тобто З цієї точки зору нам, звичайно, було б, можливо, гарно, якби Росію визнали державою-терористом. Але Сполученим Штатам Америки поки що ще, будемо так казати, невигідно це робити. І фактори є різні. Ну, наприклад, є там Туреччина, яка активно з Росією співпрацює. Є там Об'єднані Арабські Емірати, є Індія. Тобто, де-факто, якщо Росію визнають державою-терористом, це означає, що, по суті, будь-які зв'язки з Росією, в принципі, апріорі будуть неможливі. Ну, а це вже поставить, так би мовити, Сполучені Штати Америки в так звану конфронтацію з цілою низкою держав. Тому вони ще до цього не йдуть на це, але роблять такий уже перший крок, ймовірно, можливо, ми сподіваємося, щодо визнання Росії державою-агресором. Це, будемо казати, вже такий напів така сходинка. І підводиться до того, що, дивіться, держави, ви хочете далі працювати із державою-агресором, робіть висновки, робіть перші кроки. Це, будемо казати, так, така прелюдія до того, щоб в майбутньому можливо визнати Росію державою-спонсором тероризму. Це, будемо казати, такий підштовхуючий механізм до того, що не варто з ними мати справу. Тому, незважаючи на те, що це дійсно напівкрок, і це не є, ну, юридично, мабуть, настільки значущо, але політично це значущо є. Нехай буде. Для нас це також великий плюс.
Всі зараз почали активно говорити про те, що сьогодні чи не історичний день, що ця подія і цей візит Зеленського до Вашингтона може взагалі бути таким переламним етапом війни. Як ви дивитесь на цю взагалі подію? Чи ви їй надаєте теж такого особливого значення? Чи для вас це не настільки історична подія і не варто нам очікувати, що від сьогоднішнього дня ми можемо очікувати якогось переламного етапу війни?
Ну, я б не говорив би насправді, що це, ну, це можна сказати, політично дійсно значуща подія. Це значна подія, і тут її недооцінювати також не варто. Але і переоцінювати не варто. Ну, дивіться, наскільки це може змінити хід війни. Хід війни може змінити те, якщо дійсно нам дадуть там велику кількість, припустимо, танків сучасного зразка. Так, про те, що говорив Залужний. От Залужний чітко озвучив, що йому потрібно. Так? Літаки. Якщо ми почуємо дійсно, що нам дають там сучасну авіацію, якщо нам дають танки, якщо нам дають там доволі велику кількість систем протиракетної оборони і дають, припустимо, ракети вже такої середньої дальності, дійсно тоді можна буде вважати, що це мабуть, такий епохальний крок. Якщо цього не станеться, то це важливий політичний крок, але цей крок не можна буде вважати, чи цю ситуацію, цю подію не можна буде вважати, що це переламний момент у війні. Я думаю, що найближчі кілька місяців, вони дійсно будуть або переламними, або це буде дійсно далі от в тому вигляді, в якому ми маємо зараз, така затяжна війна. Ще дуже, до речі, важливо, чому зараз відбувається візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, тому що є великі перестороги того, що січень, лютий, початок березня – це може бути ще один етап наступу московитів на Україну. Він, ймовірно, не буде настільки вже великим, настільки масштабним, але, звичайно, принести біду може. І це теж демонстрація для Кремля, що, ну, ви хочете зараз знов влаштовувати цю м'ясорубку, ви хочете зараз знов наступати на Україну, ви хочете знов зараз вбивати людей, ось наша підтримка. Ми ще більше тоді в такому випадку, умовно кажучи, будемо підтримувати Україну, ми дамо ще більше зброї, ми дамо ще більше, відповідно, систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони, і наша позиція буде така, що ваша економіка фактично буде знищена. Тобто це теж певний є меседж. І, ймовірно, ці питання однозначно будуть обговорюватися на цілій низці зустрічей. Бо, можливо, в Сполучених Штатах Америки є дані розвідок, є дані, так би мовити, від розвідок інших країн світу, що очікує, які плани є у московитів і, в принципі, як це розглядають Сполучені Штати Америки. От це теж дуже є важливим. Але це те, про що, звичайно, нам оголошувати не будуть і казати нам про те, що буде обговорюватися за зачиненими дверима, також про це не будуть. Але рано чи пізно це все з'явиться в американській пресі. Так як це було рівно рік назад, грудень, січень, лютий, коли дані розвідок також так чи інакше з'являлися в публічному просторі, і ми могли про це знати. Це теж дуже важлива річ, щоб зараз зупинити агресора, зупинити окупанта щодо їхніх оцих можливих дій в наступні декілька місяців.
Я нагадаю про те, що ми спілкувалися з політичним експертом, юристом-міжнародником Андрієм Смолієм про події, які відбуваються сьогодні у Вашингтоні, про візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і про те, які сигнали можуть посилати Байден із Зеленським російському диктатору Путіну.